Вітаю вас! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення нової теми розв'язання прямокутних трикутників і працюємо з пунктом 22 вашого підручника. Метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Але спочатку хотілося б з вами поговорити про подібність прямокутних трикутників, оскільки ми з вами закінчили вивчення подібності трикутників, а прямокутні трикутники є їх підвидом загальних трикутників. Так ось, ми знаємо, що є ознака подібності за двома кутами. У прямокутному трикутнику вже є один рівний всіх прямокутних трикутників, це кут прямий 90 градусів. То з цієї ознаки випливає, що якщо два прямокутні трикутники мають по рівному гострому куту, то такі трикутники подібні, і ми можемо застосовувати до них відповідно всі ті формули, які ми використовували, коли розв'язували задачі на подібність трикутників. Означення середнього пропорційного відрізка. Відрізок х називають середнім пропорційним між відрізками А і Б, якщо А відноситься до х, як х до Б. Тобто х квадрат дорівнює АБ. Звідкиля це виходить? У нас є пропорція А відноситься до х, як х до Б, а добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів пропорції. Так ось х це є середній член, х квадрат це є середній пропорційний, <clears throat> середні члени пропорції. Означення проекції катета на гіпотенузу. Відрізки, на які висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, ділить гіпотенузу, називаються проекціями катетів на гіпотенузу. Ну і ми переходимо до метричних співвідношень в прямокутному трикутнику. Спочатку у вашому підручнику наведена лема, що висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, ділить трикутник на два подібних трикутника, кожен з яких подібний даному трикутнику. Так? <clears throat> Ну, відповідно, можна застосувати ознаку подібності прямокутних трикутників. У них буде принаймні один спільний гострий кут, так, і висота, відповідно, утворює прямий кут, тому ці прямокутні трикутники будуть подібні. <clears throat> Всі три трикутники будуть подібні. І два маленьких утворених, і великий, в якому була проведена висота до гіпотенузи. Ну і основна теорема 22.1. Квадрат висоти прямокутного трикутника, проведений до гіпотенузу, дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузи. А квадрат катета дорівнює добутку гіпотенузу на проекцію цього катета на гіпотенузу. Доведення все йде з середнього пропорційного, яке тільки що ми означили, і, відповідно, ознак подібності цих трикутників. І коротенький вам опорний конспект. <clears throat> Висота ще, крім того, проведена до гіпотенузи, дорівнює добутку катетів, поділеному на гіпотенузу. У прямокутному трикутнику катет є середнім пропорційним між гіпотенузою і його проекцією на гіпотенузу. Так, і таким чином ми ознайомилися з теоретичним матеріалом цього підручника. Крім того, у вас є дві розв'язані задачі. Якщо дано два відрізки, довжини яких дорівнюють А і Б, побудуйте третій відрізок, довжина якого дорівнює корінь з АБ арифметичний. То, відповідно, з цих трикутників, з цих відрізків береться, будується прямокутний трикутник і, відповідно, шуканий добуток і корінь квадратний з АБ, це буде, відповідно, якраз катет. Не катет, а висота, проведена до гіпотенузи. І, відповідно, на катеті АС прямокутного трикутника на діаметрі побудовано півколо, яке перетинає гіпотенузу АБ в точці М так, що АМ відноситься до МБ як 1 до 3. І знайдіть кути трикутника. <clears throat> Відповідно, гострі кути, так, прямокутного трикутника. І тут знову ж таки використовується те, що є в нас вписаний кут, який спирається на діаметр. А отже, він дорівнює 90 градусів. І тоді використовується Знову ж таки, середнє пропорційне, і ми можемо це записати. Вам потрібно буде розв'язати задачі 22.7, 22.8, 22.10. На що тут звернути треба увагу? Перпендикуляр, опущений з точки перетину діагонали ромба на його сторону, дорівнює 2 см. Ділить його сторону на відрізки, які відносяться як 1 до 4. Відповідно, ми повинні згадати, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом, а відповідно це знову ж таки буде висота, опущена з вершини прямого кута. А отже, ми можемо використовувати теорему 22.1. А оці відрізки, на які ділить цей перпендикуляр сторону, це буде проекція <clears throat> відрізків діагоналей, так, тобто половина діагонали. Наступна задача. Перпендикуляр, опущений із точки кола на діаметр, ділить його на два відрізки, один з яких дорівнює 4 см. Знайдіть радіус кола, якщо довжина перпендикуляра дорівнює 10 см. Знову ж таки, якщо в нас перпендикуляр опущений з точки кола на діаметр, то ми можемо з'єднати точку кола з кінцями діаметра і отримаємо вписаний кут, який спирається на діаметр. А отже, він дорівнює 90 градусів, а отже, перпендикуляр також буде опущений з вершини прямого кута, і ми знову можемо застосовувати теорему 22.1 і метричні співвідношення у прямокутному трикутнику. Ну і тут знайти радіус кола, тобто ми пам'ятаємо, що діаметр це складається з двох радіусів, то тоді легко буде відповідно це все виразити і знайти. Так, і 22.10. Знайдіть периметр рівнобічної трапеції з основами 7 см і 25 см, якщо діагоналі перпендикулярні до бічних сторін. Діагоналі перпендикулярні. Ми можемо провести відповідно висоту рівнобічної трапеції і тоді знову ж таки <clears throat> отримати можливість використовувати метричні співвідношення.
Переходимо до розв'язання задач і розглянемо задачу номер 2212. Я сподіваюся, що ви самостійно запишете, що нам дано і що нам треба знайти. Я вже виконала малюнок до цієї задачі, і нам потрібно що знайти ПТ. Це наша середня лінія. Згадуємо, що середня лінія паралельна основам трапеції і дорівнює половині їх суми. Тобто BC плюс АД поділено на 2. А в нас сказано, що радіус кола, описаного навколо трапеції, дорівнює 10 см. Оскільки в нас діагональ перпендикулярна до бічної сторони, то центр кола, описаного навколо трапеції, буде співпадати з серединою нашої більшої основи. Тому відповідна основа буде АД дорівнювати 20 см. Отут у нас вже є 20, тобто нам не вистачає БЦ основи. Виконавши добудову, тобто провівши висоти БК і СМ, ми бачимо, що КМ буде дорівнювати БЦ. І, відповідно, ось тут також будуть рівні відрізочки. Тобто нам для того, щоб знайти нашу середню лінію, достатньо знайти ОМ. А як знайти ОМ? Дуже легко. Ми можемо знайти спочатку МД, а потім від ОД відняти МД. Як ми можемо знайти МД? А вже це нам знадобиться наша теорема 22.1, а саме, що катет CD у квадраті дорівнює добутку проекції цього катета МД на гіпотенузу АД.
Відповідно, тоді МД буде дорівнювати CD квадрат, CD квадрат поділено на АД. Я впевнена, що з цими всіми моїми підказочками ви далі самостійно розв'яжете цю задачу і запишете відповідь. Перейдемо до наступної задачі під номером 2214. В прямокутному трикутнику АБЦ проведено висоту з вершини С прямого кута. На цій висоті, як на діаметрі, побудовано коло. Коло відтинає на катетах відрізки завдовжки 12 см і 18 см. Знайти катети трикутника АБЦ. Давайте подивимося. Я тут зробила вже малюнок до цієї задачі і відразу наштовхую вас на розв'язок. ЦК у нас висота, і вона ж є діаметр кола. Отже, вам потрібно ЦК поділити навпіл, і це ми так знайдемо центр нашого кола. Так? І тоді поставимо точки М і Т, наприклад, і це якраз будуть ті відрізки, які коло відтинає на катетах. Дивимося, де в нас менший відрізок. Це в нас МЦ, отже, він буде 12 сантиметрів. СТ, відповідно, довший, він буде 18 сантиметрів. Далі ви запишете, що нам дано, що треба знайти, і переходимо до розв'язання. Нам треба знайти АС і БС. Я стверджую, що чотирикутник ЦМКТ – це прямокутник. Як це довести? Дуже легко. Побачивши, що МТ – це також діаметр нашого кола. А чому він діаметр? Тому що кут МЦТ прямий кут, і він спирається на хорду МТ. А хорда – це вписаний кут, кут, який спирається на хорду, і він є прямий, тобто хорда є діаметром, так, властивості вписаного кута.
Відповідно, МТ – це також діаметр, і точкою О він також ділиться навпіл. І у нас є діагоналі чотирикутника, які точкою перетину діляться навпіл. І при тому в цьому чотирикутнику є кут С прямий, то, відповідно, паралелограм, у якого є прямий кут, це в нас прямокутник. Ви це запишете. А далі ми пам'ятаємо, що тоді КТ і КМ це будуть що? Також перпендикуляри, і вони будуть також опущені з вершини прямого кута. Тому ми можемо виразити, у нас, наприклад, ось тут буде х, той шматочок, який ми не знаємо, а тут нехай це буде y, шматочок, якого ми не знаємо. І співвідношення метричного співвідношення, що катет у нас дорівнює, квадрат катета дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу, ми можемо відповідно знайти і х, і y, і тоді додати ці відрізочки і отримаємо катет. Я впевнена, що ви з цим впораєтесь.